Через відмовки чиновників журналістам доводиться проходити ледь не щодня. Усе тому скаржаться колеги, що посадовці, які повинні працювати для народу, не звикли перед ним звітувати. Так журналісту Олександру Гаврошу для того, аби отримати інформацію про роботу департаменту міського господарства, довелось пройти сім кіл пекла і отримати дозвіл на коментар від самого мера.
Такого ще я в практиці не бачив. Щоб якийсь, щоб дістати якусь цифру чи якийсь коментар від якогось чиновника по конкретній справі, ти маєш дістати дозвіл самого мера. Міська рада Ужгородська працює дуже погано інформаційно. Ми не бачимо проблеми міста, ми їх не бачимо висвітлення, ми їх практично не знаємо.
Ми довго спілкувались з міським головою, і Віктор Погорєлов нам пояснив. Більшість його підлеглих часто просто не в темі, тому й бояться коментувати. Стоп! Хіба ж це не свідчить про некомпетентність?
Значить, якщо людина володіє інформацією, за якою працює, за планом програми, якою працює, працює виконком, то він обов'язково повинен дати цю інформацію. Якщо він не розуміє, не знає, то не, не, думаю, що цим і спричинено його неможливість відповідати на камеру.
Якщо у маляра спитати, яка процедура фарбування стін і скільки коштувала фарба, він зможе вам відповісти, бо це його фах. Чому ж більшість посадовців не може надати достовірну інформацію з приводу питань життєдіяльності міста, яким, власне, й займаються?
Люди або в темі, вони або працюють в цьому і володіють інформацією, або вони нею не володіють, і вони мусять дивитися в шпаргалки, записки. Ага, а за законом так, о, давайте я скажу так. І виходить, що про яку ми сьогодні можемо говорити швидкість засобів масової інформації, тобто подачі інформації, да? Якщо ти від чиновника звичайні речі інколи очікуєш по два дні.
Зрештою, законом про доступ до публічної інформації, згідно зі статтею двадцять три Закону України, за відмову, відстрочку або ненадання відповіді на запит про інформацію, або її невчасне надання, передбачені покарання. Тож, якщо є докази порушення закону, треба писати скаргу. Мовчанням нічого не досягнеш, переконані експерти.
Жоден журналіст не має собі за мету воювати з владою. Його цікавить інформація. В даному випадку, якщо йде мова про е, обмеження в доступі до публічної інформації, це е, конкретні адмі-, ну, адміністративні штрафи, це досить значні суми, тобто там від, е, від чотирьохсот до тисячі двохсот гривень.
Чиновники не допомагають у висвітленні подій, а от на закарпатських автовокзалах взагалі заважають. Наші колеги, закарпатські власкори телеканалу «Інтер», нещодавно постраждали від охоронця Мукачівського автовокзалу. Охоронець мало не відібрав у них штатив.
Я набираю міліцію.
З Ужгородським автовокзалом та ж біда. Тут нещодавно буквально виштовхали нашу знімальну групу.
Це громадське місце, куди я можу зайти.
Я вам ще раз сказав, будьте добрі, покиньте територію.
Куди я можу зайти, там я можу знімати.
Не винуждайте мене щось до якихось дій приходити.
Досвідчені журналісти кажуть, головне знати свої права. Ярослав Гулан теж потрапляв в такі ситуації.
Там на автовокзалі не дають знімати, в магазині не дають знімати. Я особисто раз фотографував в магазині, на мене викликали охорону. Згідно з законом, все, що є громадське місце, там можна знімати. Куди людина може вільно зайти, там вона може знімати. Там, де перепустка, там людина не може знімати. В квартирі вона не може знімати. Якщо це громадське місце, вона може там знімати.
Більшість журналістів сходяться в одному. Достукатися до чиновників завжди було важко. А зараз, коли люди найбільше потребують інформації, стало ще важче.